І суть конфлікту полягала в тому, що представники самооборони Майдану вигнали з приміщення міської ради працівників народної самооборони. Тобто люди, які в чорній формі, приїхали люди в зеленій формі, це, це і попросили ввічливо чи не ввічливо, не знаю, покинути територію міської ради. От відбувався там конфлікт. От я запропонував представникам і народної самооборони, і самооборони Майдану зустрітися, провести якийсь діалог, провести круглий стіл і, ну, поставити якусь крапку в цьому конфлікті. І для цього було запропоновано час, я погодився на їхній час, місце зустрічі, ми домовились, що це буде приміщення У М В С о п'ятій годині. Потім, враховуючи, що там були представники інших громадських об'єднань, вирішили провести це, вже в телефонному режимі мені телефонували, давайте проведемо це на офісі самооборони на Шевченка. Потім обратно, давайте проведемо там. Потім вже вирішили запрошувати не, не тільки мене, а будуть запрошувати і весь свій блок, і в тому числі і голову обласної державної адміністрації. Було вирішено питання провести в приміщенні О Д А, так як тут є всі умови, і тут можливо розмістити цю кількість народу, яка прибула.
А стосовно самооборони, який подальший розвиток подій, як їх помирити чи як ви думаєте?
Тобто, от я для того і з ними домовлявся, що е, я думаю, що ми зараз ще з ними сконтактуємо, з лідерами самооборони Майдану і народної самооборони, і будемо прилягати, прикладати всіх зусиль для того, щоб е, ну, якось конструктивно вести діалог, не звинувачувати одне одного.